Так що, русские, итоги года підводить будем як-то? Или лучше не надо? Да, бо от я давайте сразу предупреждаю. Ми таку подлу подлость придумали, що просто капець, що ну, ви свої рожі від стыда не знатимете, куди вообще ховати. Розказати, що ми придумали? Уже страшно, да? А, да, правильно, бойтесь. Бойтесь, бойтесь. Короче, ми решили взять ваші плани на цей год і от самым, що ни на есть подлейшим образом сопоставить их с результатом. Я, конечно, ну, сразу извиняюсь, що ми пішли на такий, ну, прям жестяк, но в вашем случае це всегда работало, работає і буде работать. Так що, хто первый начинає?
Белоусов о ситуации в зоне СВО. Все идет по плану.
Просто поразительні які-то оптимісти, де не обосруться, а ми так і планували. Да, це все, от, согласно нашого плану. Потому у мене один єдиний вопрос. А чого ви свої от эти всі свої хвальоні плани, чого ви їх тільки опосля постійно вспоминаєте, і потім, от бачите, все совпадає. Да, а нельзя один раз сделать так, ну, сделать по-нормальному. Сначала показуєте цей свій план в начале года, да, а потом в конце ми до нього возвращаємося і кажете, ну, от бачите, все совпадає. Бо, ну, ви ж самі розумієте, що це все брехня. А це брехня. Я, давайте, даю вам последний шанс исправиться. Просто признайте, що, ну, не отак, щоб от прям чітко, скрупульозно по плану у вас все йде.
Все в зоне спецоперации идет по плану и даже с опережением темпов. Об этом заявил министр обороны Андрей Белоусов на совещании с президентом Владимиром Путиным по ситуации на СВО.
От такі, бачите, ну, от як я і говорив, таки ж не по плану все пішло, да? А з явним опереженням. То сталінський совок за це время, як іде повномасштабка, уже Берлін штурмував. Ну, то ж вони, а, ну, а це ж ви, а кстати, ви де? Ну, з учетом явного опережения графіка, наверняка вже до Вашингтона підступаєтесь. Да, ми ж, дивіться, ми ж знайшли ваш план на цей год, ну, той план, який ви явно опережаєте.
В 2025 году РФ планирует добиться победы в войне в Украине и достижения целей СВО, Белоусов. Министр обороны России Андрей Белоусов заявил, что в 2025 году российская Минобороны обещает достичь всех целей, поставленных российским диктатором Владимиром Путиным, включая захват четырех областей Украины.
А це один і той же чоловік, як ви поняли, да? Який і програму мінімум перед Путіним нарисував. Це захват наших чотирьох областей, ні одну з яких вони до сих пор повністю так і не захватили. Ну і програму максимум. Полный разгром України, выполнение и достижение всех целей СВО, а вони ж цю програму, я напоминаю, даже перевиполнили. Чи назад, що ли, откатились?
Так так нельзя. Цей план нашого повного розгрома, він був повністю піддержаний всією вашою богемою.
Патрушев сделал прогноз о прекращении украинской государственности в 2025 году. Патрушев заявил, что Украина может прекратить свое существование в 2025 году. Насильственное принуждение к неонацистской идеологии и ярая русофобия уничтожают некогда процветающие города Украины, в том числе Харьков, Одессу, Николаев, Днепропетровск. Не исключено, что в наступившем году Украина вообще прекратит свое существование, заявил Патрушев.
Я, ну ви подождіть в них сразу отак пальцями тикать. У них, як на то пішло, ще цілий день є. А вдруг уложаться. Ну там 4 года топчаться на одному Донбасі, а потім за один день тако пиді, все. І на границі з Польщею. Тому що по плану так було изначально. А вони слідують тому плану, як ви знаєте, їх неукоснительно. І у них це проще простого. Тому що в усіх їхніх планах последні лет 500, ну, один единственный пункт всегда був. Один.
Медведев заявил, что Украина будет с Россией или исчезнет с карты.
Це в конце прошлого года вони собі таке запланували, а потім ще в начале цього года дополнительно підтвердили, що да, план в силі.
Постпред РФ в ООН предрек бесславный крах киевского режима. Постоянный представитель России при ООН Василий Небензя заявил о неминуемом бесславном крахе киевских властей Владимира Зеленского.
Так от я то й питаю, ви цей год собі в актив заносите? Или пропускаем, типа, його, от вроде как бы і не було. Или ви продовжуєте делать вид, що ця цель уже все, от вона вже достигнута, і ви просто от скуки пішли займатися чим-то там собі вже другим.
Полностью зачистим уже. В Госдуме раскрыли план на СВО в 2025 году. Армия России в 2025 году полностью освободит территорию Донбасса. Такой прогноз на следующий год в рамках СВО озвучил депутат Госдумы Анатолий Вассерман в беседе с газетой «РУ».
А хто йому вообще разрешав ограничивать плани Росії на 2025 год одним тако Донбасом? Так це Росія на 3 дня. А все остальне время, що вона там буде робити? Сидіть на границі з Польщею і курить, да, так некоторі там уже так накурились, що у них уже такі галюни пішли.
Кадыров предрек конец СВО. Что известно о заморозке конфликта и переговорах в 2025 году? Кадыров: до окончания спецоперации осталось недолго.
І от він був єдинственний, хто не збрехав. Потому що у нього війна з Україною закончилась ще в далеком 2025 году полной безоговорочной победой над Украиной, достижением всех целей СВО, или вы будете с его говорящей головой, или там скорее даже пердящей жопой, что в принципе одно и то же, будете спорить. А извиняться потом перед цими уважаемыми господами ви не боїтесь?
Генерал-лейтенант Апти Алаудинов заявил о победе в СВО. Командир Ахмата отметил необходимость юридического закрепления результатов.
Ладно, уговорили, все, давайте зовіть нотаріуса, давайте будемо результати закріпляти.
Тільки, дивіться, лучше зовіть не того, хто вам от ці всі плани оформляв. Бо, ну, він може почувствовать якийсь подвох. Не так, щоб сильно значительный. Но нічого большого за повну розгромну победу над нами ви не нашкребете.
Россия в 2025 году захватила менее 1% территории Украины. Американский институт изучения войны фиксирует увеличение зоны оккупации, но темпы наступления РФ в Украине остаются крайне низкими. Потери российской армии, по данным Киева, растут пропорционально продвижению.
І то всі от прям зациклились на цьому одному проценті, ходять, повторяють, бо хтось сказав, де той 1%, нема процента. Там же сказано менее 1%. Так само можна було сказати чуть більше нуля. І я б на їхньому місці про 2 или там свят, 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 про 3% я би не мечтав би. Бо там же сказано, дальнейшее продвижение кратно увеличивает потери. Кратно. То есть на 5-6% вам там, наверное, все свои 140 миллионов придется положить вместе со стариками и детьми. Ну, ви це умієте, весь мир з офігенням весь год наблюдав, як вони свій особовий склад так тупо в м'ясних штурмах ложать. Так то, оказується, ще фігня все була.
Депутат Госдумы думал, что СВО завершится в 2025-м. Не вышло, воюем в полсилы. Мнение, что на СВО можно беречь силы ради какой-то будущей войны, крайне ошибочно.
Так це вони в полсили, оказується, воювали, берегли сили. А не берегли б, то, ну, наверное, мільйонів би 5 отак ради 2% нашої території положили б, і тоді на цьому війна і закончилась би. Да, достижением одной из целей СВО, помните эту демилитаризацию, от вони б її б успішно. І це, кстати говоря, і хорошо б. Потому що не прийшлось би потім от этим всім голодранцям об'ясняти, що таке ще й деіндустріалізація. Яку, кстати, в итоге года собі можете чесно записувати.
2 года война толкала экономику России вверх, но в 2025-м стала превращаться для нее в раковую опухоль. Вот пять главных выводов о ее нынешнем состоянии. Торможение ВВП, падение цен на нефть и другие тренды, они будут важны и в 2026-м.
Так це по плану именно так все і було. Даже з опережением же пішло. Я сейчас, кстати, не шучу. Це, ну, от коли міністром оборони був Шойгу, тоді я, звісно, собі дозволяв так шутити. А з цим його новим сменщиком, ну, там уже таке не пролазить. Цей такий жук хитрожопий, цей сразу скаже: да, обосрались, да. Ну, ми так і планували, і в цьому вообще вся наша прелесть.
Белоусов рассказал о преимуществе отсталости у России. Экономист Белоусов. Экономика РФ второй раз за последние годы отстает от мира.
Та знаю я, Колян, що це не той Білоусов, ну той же теж економіст і тих же поглядів він. І так само уміло использує всі отсталості Росії, бо, ну, от будь їхні граждане продвинутими, ну хоча б просто з башкою, вони б і одного того процента не завоювали, вони б за нього взагалі б, як на то пішло, не воювали б. Бо нормального по всім параметрам чоловіка ти ніколи не заставиш іти в м'ясну атаку по трупам його вчорашніх же ж колег.
А вони як-то заставляють. І в цьому дійсно їхнє преимущество. Бо вони дупля не відбивають, що якщо щось не працює, то не треба його так со всієї дури кулаком лупити, що а вдруг заработає. Ну, завжди ж помогало.
В МИД пообещали, что в новом году Россия займется защитой русских по всему миру. Россия в 2026 году собирается бороться с неоколониализмом и защищать русскоговорящих людей, где бы они ни находились, заявил замглавы МИД РФ Сергей Рябков. По его словам, ключевой задачей внешней политики страны станет укрепление ее безопасности во всех смыслах. Он выразил надежду на то, что в 2026 году по всем этим направлениям Москва добьется успехов.
А що, ну, нормальний план, по-моєму. Да? Він ну, от прям природно витікає із всіх їхніх планів на 2025 год. А які вони, ну, так як то постидно всі ограничували одною такою Україною, яку вони за 2025 год, як і планували, навіть з опереженням графіка, значить, всю успішно побідили, ліквідували, всі плани СВО виповнили, і, ну, їм як-то стало скучно в одному такому баданні з нами. Вони вже все, вони вже виросли, вони вже готові по всьому міру по роже за це получати, і все, що я можу сказати, та в добру путь. Ви тільки для цього ще хоча б от нас живими попробуйте уйти. Таке ж у них, Колян, в планах на цей год було. Да? Ну, так у вас ще є цілий день, щоб свалити отсюда восвояси. Иначе, ну, скажем так, строить какие-то планы на 2026 год я б вам лучше не советовал. Ну, просто в вашем случае це поганий знак. Так, ну і давайте такий коротенький перехід і ми зробимо з 2025 на 2026, тому що у 2025 році це виходить так, у нас фінальна програма, тому що вона 30 грудня виходить, а 31 грудня у когось, не будемо говорити у кого, день народження там буде все таке, його хочеться. І якщо хтось захоче цього когось привітати з днем народження, будь ласка, я просто нагадую, що найкращий подарунок, та взагалі на день народження, на що завгодно, це донат на Збройні Сили України. Хочете привітати? З задоволенням прийму всі ваші подарунки на Збройні Сили України. І я вже тут сто раз говорив, не хочу повторятися, от два QR-коди, отам в описі до цього відео є купа варіантів, обов'язково зазначайте, для кого платіж, все ура, все буде чудово. А ми з вами вже потім зустрінемося у новому році. Ми там зробимо таку невеличку паузу для вирішення певних питань треба, і, значить, зустрічаємося ми з вами потім в наступному сюжеті. Він буде 8 січня 2026 року. Так що за цей час там, щоб, значить, тримались бадьоро, підтримували Збройні Сили України, не чекали, щоб ми вам про це постійно нагадували, тому що все це треба, треба, треба. Хлопці свою роботу роблять, давайте і ми з вами будемо добре робити свою роботу. Підтримати Збройні Сили України, Сили оборони України, які в 2026 році такий ух покажуть, що, ну, ми і так ними очаровані.
А будемо ще, ну, надзвичайно очарованими, і все буде Україна. Так воно і буде. З Новим роком, з усіма святами, тримаємось бадьоро, все буде Україна.